От-от стартує, стартував дуель між командами UNO MAS та ен джі Metal у фіналі. Ну, звісно ж, можливо, і чекали від турніру до турніру. В рамці воріт номер п'ятнадцять Віталій Ковальчук, номер вісім Юрій Когут. В будь-якому разі, я думаю, сьогодні жоден із виконавців, які на паркеті, каш і у заявці у номасівців. Так, і відповідно, ймовірність з'явитися на паркеті є вищою. Пробиває, забиває Андрій Цимерман. Ось так. Не чекав Антон Денчук. Я даю гарантію сто відсотків, що пробиватиме Андрій Цимерман. один нуль попереду UNO MAS. Гадав Денчук. Ну, але вже може принаймні похизуватися певним здобутком. Третя позиція у Кубку Львова. Селект Кап момент! Забиває Олег Максимик. Дуже швидко відновлює паритет колектив металістів. І зараз вже потрібно про них, напевно, говорити, а не продовжувати історію UNO MAS. Здобула бронзу зимового сезону Селект Суперліги Львівщини. Так, все було в руках підопічних. Ковальчук. Удар! Забиває Олег Максимик. Дубль оформлює. Дубль оформлює Олег Максимик. Когут. Передача на Гриника. Гриник! Подивіться, що витворяє Володимир Гриник. Просто космічна техніка Володимира Гриника на ен джі Metal. Денчук. Денчук передачу віддає. Подивіться, яка контратака. Когут пробиває Медвідь. Просто неймовірно просто. Просто неймовірно просто. Ось так от. Нехай буде. Простріл! Це просто неймовірно. Андрій Федюк віддає передачу на Бессонова, і той просто...
Шановні друзі, повертаємося до Андрій Цимерман, нагадаємо, також і цей сезон починав у складі. Удар зараз Бессонов. Не проходить цей пас від Шока. Передача знає так уже діяти у п'ять польових систематично команда UNO MAS. Яка це помилка? Яка ж це помилка? Я навіть ну, не хотів переривати. Цимерман пробиває зараз порожні ворота, пробиває Гриник, не влучає. Саприка, Федюк. Удар по воротах. Ну тут уже порожні. Тут уже розстріл пішов. Не просто буде. Удар по воротах. І... Ті приймає енергію. Ще раз нагадаємо, о шістнадцятій тридцять старт цієї зустрічі. Забиває Юрій Когут. сім два рахунок у цьому протистоянні. Були перспективи в Уномасу, були надії на те, що команда зуміє все-таки відігратися, але зараз бачимо, м'ячі немов з рога достатку летять. Юрій Когут знову ж таки забиває. вісім два підсумковий рахунок цієї призер команда UNO MAS.